Любі малята, хлопчики й дівчата. Сьогодні у нас автомобільна колекція одного одіозного персонажа, який, мабуть, своєю любов'ю до автомобілів залишить далеко позаду і Річарда Хаммонда, і Джеймса Мея, та і Джезу докупи. І говорю я зараз про містера Біна, ака Джонні Інгліша. На своєму каналі я вже згадував цікаві речі про даного персонажа, та все це залишилось десь там, у минулому житті і на москальському діалекті. Так ось, за роки своєї акторської діяльності Роуен Аткінсон заробив приблизно сто п'ятдесят мільйонів доларів і левову долю своїх фінансів комік вкладав у автомобілі. До речі, я вперше дізнався про те, що містер Бін Петролхед саме з випуска Top Gear, де він розсудливо і зі знанням теми розмовляв з ведучими про автомобілі, а згодом взагалі на тестовій трасі на Kia Ceed поставив рекорд круга, який тримався, здається, один чи навіть два сезони програми. Це багато говорить про його водійські навички. Ну а про його вибір автомобілів ми сьогодні якраз і поговоримо. З вами канал п'ятсот H P, ставте лайки, підписуйтесь на канал, ставайте його спонсором, все як завжди. Поїхали! Ми починаємо наш список з моделі Ford Falcon Sprint тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року. Модель Sprint була гоночним автомобілем, який Аткінсон придбав у дві тисячі шостому році та згодом продав на аукціоні у дві тисячі двадцять першому. На Silverstone Auctions автомобіль було продано приблизно за сімдесят сім тисяч доларів. За скільки авто було придбане, я не знаю. Але, забігаючи наперед, скажу, що цей хитрий куркуль навряд чи продавав тачку собі в мінус. Аткінсон на цій машині активно жарив, як у побуті, так і навіть на змаганнях. Причому під час перегонів Shelby Cup Goodwood Revival у дві тисячі чотирнадцятому році Роуен потрапив в Д Т П. Незважаючи на лобове зіткнення, автомобіль отримав незначні пошкодження. Модель Sprint мала чотири і сім літровий двигун ві вісім замість звичайної два і чотири літрової рядної шістки у стандартному Falcon. Кажуть, що американські інженери саме Sprint взяли за основу Ford Mustang, і якраз після виходу у шістдесят четвертому році Mustang Falcon був усіма забутий. Легендарний Mercedes-Benz п'ятсот і у сто двадцять четвертому кузові. Невідомо, коли саме Роуен придбав собі цей люксовий автомобіль, але точно відомо, що актор виставив його на аукціон разом з Lancia Thema вісім тридцять два у дві тисячі вісімнадцятому році. До речі, Лянча була виготовлена у вісімдесят дев'ятому.
Аукціон пройшов без резерву, і інформації про те, за скільки продали автомобілі, немає. Проте відомо, що новенький сто двадцять четвертий п'ятсот і у Британії коштував вісімдесят тисяч доларів, а максимальна вартість цього автомобіля дев'яносто третього року на аукціоні була сто тисяч вісімсот доларів. Тобто можна зробити висновок, що плюс-мінус містер Бін вийшов в нуль з тим автомобілем, або при оптимістичних прогнозах взагалі на ньому заробив. Відомо, що сто двадцять четвертий був третім Мерседесом Аткінсона після моделі в кузові дабл ю сто, це шестисотий, і дабл ю сто шістнадцять з мотором на шість і дев'ять літрів. Цікавий факт, сто двадцять четвертий Мерс Аткінсона був моделлю з лівим кермом, хоча був імпортований з Японії, де, як і у Британії, всі автомобілі праворульні. Тобто до Японії цей Мерс також був звідкилясь імпортований. Та коли Аткінсон виставляв автомобіль на аукціон, на одометрі було близько п'ятдесяти тисяч миль. Ще один Мерседес, цього разу Mercedes-Benz ес ел ес ей ем джі джі ті дві тисячі чотирнадцятого року випуску. Це було купе вартістю у двісті дві тисячі доларів. Це перший автомобіль з нашого списка, який і досі залишається у власності актора. Будучи автомобілем із низькими дверима типу крило чайки, високому чоловікові було важко входити та виходити з нього. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року Роуен був сфотографований за кермом цього авто з правим кермом у Лондоні. дві тисячі чотирнадцятий ес ел ес ей ем джі джі ті розганяється від нуля до ста за три і шість секунди і має максимальну швидкість в триста кілометрів на годину. До речі, дві тисячі чотирнадцятий рік став останнім роком для ес ел ес ей ем джі джі ті і двигуна шість і три літрів ві вісім. І, мабуть, цей хитрий куркуль чекає свого часу, щоб продати даний суперкар з молотка дорожче, ніж його купував. Унікальним автомобілем у колекції Аткінсона є Honda ен ес ікс дві тисячі другого року випуску. Це авто також все ще залишається частиною теперішньої колекції актора. Він в чудовому стані і наразі попит на подібні автомобілі серед колекціонерів зростає. Наприклад, зараз на аукціоні подібні моделі можна придбати за двісті плюс тисяч доларів. Автомобіль Аткінсона зовні оздоблено кольором Blue Shade, і він являється моделлю купе першого покоління. До речі, абревіатура ен ес ікс означає New Sports Car Experimental. Honda продавала ен ес ікс приблизно п'ятнадцять років, і у всьому світі було продано близько вісімнадцяти тисяч одиниць. Автомобіль цей, як і всі Honda, розкриває потенціал на високих обертах, і при восьми тисячах трьохста обертах він видає двісті дев'яносто кінських сил. А також цей авто оздоблений ем ка пе пе.
Як і більшість заможних британців, Роуен Аткінсон у різні часи мав у своїй колекції кілька автомобілів Aston Martin, першим з яких був ві вісім Vantage тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Ця машина потрапила в його колекцію десь в березні вісімдесят четвертого, і він був третім її власником. Цей Vantage сімдесят сьомого року наразі виставлений на аукціон, де, скоріше за все, буде проданий за орієнтовною ціною від ста вісімдесяти до двохсот двадцяти тисяч доларів. До речі, спочатку автомобіль був з лівостороннім кермом, але через деякий час після того, як Аткінсон його купив, його переробили на праворульний. У сімдесят восьмому році ві вісім Vantage став найшвидшим серійним автомобілем у світі з розгоном до ста за п'ять і дві секунди та максимальною швидкістю сто сімдесят п'ять миль на годину. Відомо, що автомобіль Роуена має колір бургунді, а салон його оздоблений кольором магнолія. Bentley Mulsanne Birkin Edition – один із найбільш екзотичних і рідкісних автомобілів у колекції Аткінсона. Коли він придбав автомобіль і скільки заплатив за нього, невідомо. Однак звичайний Мульсан коштує близько трьохсот тисяч доларів, а повністю кастомізоване авто може коштувати близько трьохсот сімдесяти п'яти тисяч. Крім того, є іще більш ексклюзивніша модель Mulliner Mulsanne. Їх всього в світі п'ять одиниць, і коштує кожен такий екземпляр п'ятсот тисяч доларів. Тож справедливо сказати, що рекомендована роздрібна ціна на Birkin Edition становила приблизно чотириста п'ятдесят тисяч. Birkin Edition був ексклюзивним для європейського ринку, і таких було виготовлено лише двадцять дві моделі. Ця модель названа на честь сера Генрі Ральфа Стенлі Біркіна, третього баронета. Він був відомим гонщиком зі Сполученого Королівства і виступав за команду Бентлі. Ще одним рідкісним розкішним автомобілем у колекції Роуена є Rolls-Royce Phantom Drophead дві тисячі одинадцятого року. Повідомляється, що актор заплатив п'ятсот тисяч доларів за цю конкретну модель, а його автомобіль оздоблений кольором North Shore Blue. Наразі на аукціонах можна зустріти декілька автомобілів Phantom Drophead, але жоден з них не оснащений двигуном на дев'ять літрів ві шістнадцять, і саме це робить його надзвичайно рідкісним. Бо класичні Phantom Drophead використовують двигун ві дванадцять об'ємом шість цілих сімдесят п'ять сотих літрів. Rolls-Royce не розголошує жодних подробиць про потужність автомобіля та крутний момент, а також трансмісію, яка з'єднує двигун з кремезним ві шістнадцять. Відомо, що на ранніх прототипах Фантома двигун ві шістнадцять використовувався в якості стандартної опції, та пізніше Rolls-Royce відмовився від ідеї його використання. Так чи інакше, рідкісний двигун під капотом робить цей розкішний автомобіль ще більш ексклюзивним і дорогим.
А знаєте, що може бути дорожчим за ексклюзивний Rolls-Royce? Автомобіль B M W триста двадцять вісім Roadster тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року випуску, який належить Аткінсону. Це нестандартна модель, яка продавалася в салонах. Це саме та машина, яка свого часу виграла гонку Мілія-Мілія. Автомобіль покритий сріблястим зовнішнім покриттям, і актор був помічений за його кермом під час гонки тисяча міля дві тисячі одинадцятого року. Роуен все ще володіє цією машиною, але немає інформації про те, скільки він заплатив за неї. Проте, для кращого розуміння, скільки вона потенційно може коштувати, скажу так. Навіть стандартний Roadster триста двадцять вісім продається на аукціонах за шістсот двадцять одну тисячу доларів. Ця модель Roadster випускалася з тридцять шостого по сороковий рік, і B M W виготовив шістсот сорок шість одиниць цього автомобіля. Він мав алюмінієвий кузов зі сталевою драбиною та важив лише вісімсот тридцять кілограмів. Тоді максимальна швидкість авто становила сто п'ятдесят кілометрів на годину. Модель триста двадцять вісім була досить тісно пов'язана з автомобілями B M W триста двадцять шість і триста дев'ятнадцять дроб один, оскільки запозичила від них багато своїх механічних вузлів. Цікавий факт, триста двадцять шостий був першим чотиридверним седаном від B M W. А оцей Aston Martin Zagato вісімдесят шостого року має справжню цікаву історію. Аткінсон придбав його за шістсот сімдесят тисяч доларів, а потім одразу ж звернувся до Aston Martin Works Service і закупився в даному ательє ще на триста тисяч, встановивши на даний автомобіль різні модифікації продуктивності. Ательє перетворило даний спорткар на справжній гоночний автомобіль категорії АМОК С два клас. Після всіх цих операцій загальна вартість автомобіля наблизилася до мільйона доларів. Однак Роуен чомусь продав його лише за сто шістдесят дві тисячі триста двадцять три долари, що є величезною для нього втратою. І от до цього момента, готуючи для вас даний список, я вважав, що Аткінсон хитрий завзятий інвестор, який купує дорогі автомобілі, тримає їх у належному вигляді, їздить, отримуючи задоволення, а згодом продає собі в плюс. Та остання угода змусила мене засумніватись. Можливо, актор просто купує все, що йому подобається, а зірковий статус в Британії просто дозволяє продавати ці автомобілі на аукціонах дорожче. Хто зна. Та давайте далі. Говорили ми про Aston Martin ві вісім Zagato. На своєму створеному гоночному автомобілі Роуен кілька разів брав участь у гонках і навіть одного разу попав в Д Т П. До речі, можливо, саме після цього Д Т П так впала вартість автомобіля. Але не впевнений, і далі ви дізнаєтесь чому.
Це був єдиний Zagato модифікований Aston Martin Works, але пізніше новий власник у дві тисячі шістнадцятому році звернувся до Nicholas Mee and Company, де автомобіль знову перетворили з гоночного боліда на більш дорожній варіант, а згодом він був проданий за триста тридцять п'ять тисяч доларів. І ось, так сказати, вишенька на торті – спорткар McLaren еф один дев'яносто сьомого року. Про цей автомобіль і хитрого Роуена я робив навіть окремий випуск, який свого часу зібрав більше ста тисяч переглядів. Хоч він і на російській мові, але історія там доволі цікава. Так ось, Макларен очолює наш список найдорожчих автомобілів у колекції Роуена. Автомобіль нещодавно було продано на аукціоні за захмарну ціну в дванадцять і два мільйони доларів. Автомобіль Аткінсона мав темно-бордовий колір кузова, і коли його актор придбав новим, коштував Макларен приблизно один мільйон доларів. За час свого володіння містер Бін проїхав на машині близько шістдесяти п'яти тисяч кілометрів. Таких автомобілів всього у світі сто шість штук. Цей вийшов з заводу сорок дев'ятим. Актор двічі потрапляв на цьому Макларені в Д Т П. В дев'яносто дев'ятому році була невелика аварія, а в дві тисячі одинадцятому дуже серйозна. Загалом на відновлення автомобіля було витрачено близько один і чотири мільйона доларів. Аткінсон також зламав лопатку. Та все це було не дарма, бо продав Роуен цей автомобіль собі в величезний плюс. От така автомобільна колекція у містера Біна. Сподіваюсь, відео вам сподобалось. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, а наразі в мене все. Почуємось.